Вітаю, ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Гуляємо по садовому центру. Як ви вже розумієте, це була минула п'ятниця. І ось нарешті у мене дійшли руки до монтажу і озвучки. Як завжди, грає музика, тому зняти із озвучкою не вдається. Прямуємо зараз до оцих яскравих полянок. Це деревії в композиціях із веронікою, ромашками і зоненхут, сонячними капелюшками. Це всі жовті квіточки, схожі на сонечка, притягують погляд своїми яскравими кольорами і своїм теплом. Вони дарують його на всі боки. Яскраво заквітли астільби, великі розміри, великі горщики і поряд злакові для більшого споглядання двох кольорів, а астільби, як бачите, трьох. Я все частіше на них поглядаю. І, як завжди, ось такі хижачки. Вони квітнуть, тому це новинка, квітучі хижачки. Їх зовсім мало залишилося, новинок не додається, але вони все ж таки симпатичні і кожного разу мене тягнуть до себе, а особливо ось ці горнятка. І поряд ось така травичка із пепероміями. Пеперомій теж не дуже багато, але, як бачите, сорти відрізняються. Ось це зморшкувате листячко мені дуже подобається. Я сьогодні ще зніму, постараюся свої домашні пеперомії і зрівняємо рослинки. На жаль, їх небагато. Минулого разу це було просто море пеперомій. А тут квітне калізія, рожева пантера і традисканція. Це, здається, епістія. Забула. Вибачаюся, дуже гарні. Дуже я люблю варієгатні, різнокольорові листочки. Але поки що мене не притягують вони. Аспарагус в різних варіантах. Це рослина раніше була в багатьох будинках, зараз достатньо рідко її зустрінеш. Але тут декілька видів і море краси, калейдоскоп кольорів – це гербери. Кожна квіточка дарує свою різноманітність і красу. Я вирощувала із насіння перед війною, хотіла з нею подружитися, але експеримент мій не закінчився і я не встигла це зробити. Можливо, продовжиться потім у мирній і вільній Україні. А зараз любуюся. І на прощання трішки орхідейного міксу. Як завжди, мене притягує жовтий колір. Він неймовірний, він теплий, він ласкавий, він просто відрада для очей. Дивишся, любуєшся і душа тане. Так і хочеться взяти або зрівняти. Як бачите, кольори деякі дуже швидко відцвітають, бліднішають, вибачаюсь, при цвітінні. І той, хто дивиться, вже буде готовий до цього. Але все-таки вони неймовірні. Орхідеї – то окраса оселі. Вольтера, як завжди, яскраво жовта. Едіта зі своєю червоною губою і ласкавими штришками. Вони чудові. Я думаю, багато хто зі мною згодиться і багато хто любить саме жовті.
Ну, а тепер трішки моїх квітів. Оскільки ми сьогодні бачили пеперомію, то у мене вона ось така. Це минулорічна рослинка. Вона вже квітла у мене, другу я віддала своїй подружці. І, як бачите, ось там буде квіточка невеличка. Вона зовсім ніяка, дехто видаляє, ну, я залишаю для інтересу, як ото кажуть. Ось так вже витягується стебло, можна обновити, але мені подобається так. Ось такі з листочка. Як бачите, схожі, але різні. І ці відрізняються навіть формою листочка. А тут ось у мене ось таке щастя. Не фокусується. Я навіть не пам'ятаю, звідкіля це листочок. Чи з цієї, чи з цієї, чи з цієї. Чи, можливо, це з одної рослини я просто так він пізніше почав рости, цей листочок. Але пеперомії теж цікаві рослини. Багаторічні. І ось така у мене є пеперомія кавунова.
Вона теж у мене з листочка. Ось листочок іще, як бачите, і дві отакі молоді рослинки. Теж можна розділити, але місця не вистачає, та і коли пишніше, воно краще. І ось така традисканція у мене. Такі листочки, як бачите, достатньо великі. Ось така вона у мене. Хотіла обрізати, ця сторона цікава. Хотіла її обрізати, зробити її, щоб була компактною. Але вона вирішила рости в мене сама. З пазух пішли ось додаткові рослинки. Ой, вибачаюся, пагінці, і вони прикрашають. Можна, це вказує, такі пагони вказують відстань між листочками. Дуже велика, недостатньо світла освітлення. Ну, нічого не зробиш. Сьогодні в нас більш-менш прохолодно, вночі був дощик, а вчора було 31 і дуже було погано мені. Уявляю, що б зі мною було б в Україні. Так що у мене шанс ще трішки пожити. Як завжди, я знімаю, у мене щось стається. І сьогоднішнє відео про пересадку теж половина не знялася. Пересадила я сьогодні в більший об'єм гіпеаструм сонатіні, як бачите. Ті, хто висаджує на вулицю, цибулька повинна бути обов'язково в землі. В горщику половина може бути зверху. Тут не так жарко, тому я не прикопую сильно. Ось такі лічі з насінинки ростуть непогані. І це куточок шлюмбергер, це заміокалькус, теж з листочка. Їхали в більший об'єм мої авокадо. Вирішила посадити їх по дві штуки, бо місця вже катастрофічно не вистачає. Сюди переїхала кісточка манго, вона, здається, наклюнулася. Вона була у відрі із рябчиком королівським. До речі, там відео трошки є маленьке, у мене з ним проблема. Ось такі томатики в мене тут ростуть. Ну і тут, як завжди, мій балкончик у всій красі. Радує пеларгонія, це сорт каліопа. Він великоквітковий, але, мабуть, це залишимо надалі, тому що часу і так я зайняла у вас уже дуже багато. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги Україні. І до зустрічі в наступних відео. Чекаю на ваші коментарі з лайками або дізлайками.